Голоскевич. Наскочив на нього суперник. Через пас намагається вийти. От зараз відбирає м'яча. І, друзі, після цього відбору відправляє у ворот Роман Кириченко. Четверта хвилина. Кінг Груп виходить у лід. Грибан одержав у центрі від Вавриша. Грибан. Кириченко. Активний проти Артем Міцуля. Зараз номер 8. І помарка від нього. Шанс для Антоненка. Він його реалізує, гол. ФК Нова, п'ята хвилина. Друзі, 1-1 рахунок. Олександр Антоненко гол. А добивання від номера 10-го. Шульга. До центру. Антоненко. Безуспішна спроба забрати, друзі. Антоненко забиває гол. Дев'ята хвилина, 2-1 за ФК Нова. Обидвоє Антон. І 22-й у складі ФК Нова. Момент на третій гол. Це та хвилина. Антоненко. Антоненко завдає влучного гол. Гол. І 3-1 за підопічним Олександра Шестерньова. Гол, друзі, Артур Голоскевич після розіграшу. Четвертий заходить від колективу Нова.
Весь перший тайм намагається докричатися до своїх підопічних, аби вони прокидалися. Ще момент тим часом. Гол. Матвій Шульга. Матвій Шульга. 5-1 Нова. Гол. Роман Кириченко відзначився у стані номінальних гостей. Продовжуємо після цієї атаки. Голоскевич розганяється. Удар від нього. Артур Голоскевич тримає і підштовхує суперник. Для нього буде 35-та хвилина. Перший фол до пасиву підопічних Андрія Науменка у другому таймі. Антоненко! Друзі, голкіпер не виручає знову і ще один гол опиняється. Андрій Антоненко. Шостий. Кіпер вкидає Андрій Болтнєв. Грибан голову підставив. Шульга підхоплює. Удар від нього.
Можно, разрешили. Стоят, два хуесосять арбитров незаявленных на бровке.
Через пас ще один гол. Сьоме взяття воріт. Андрій Антоненко. Із передачі Матвія Шульги. Удар потужний і розряджає цю ліву в чужі ворота, друзі. Артем Міцуля. Його перший гол сьогодні. 31 хвилина, восьме відзначення. Забрано м'яча у Вавриша. Миттєво, миттєво, друзі. Партнер. Зараз хто з Антоненків? Зараз подивимося.
Вавриш. Кириченко. Вавриш. Рябцун голову підставляє Міцуля. М'яч опиняється у Андрія Вавриша. З лівої доставив Рябцун на дальню гол. Другий м'яч Кінг Груп забиває. Фол з боку Грибана проти Олександра Антоненка. І жовту реф дістає для кепа номінальних гостей. Також просить рефері. Міцуля зі штрафного вражає ворота. Під поперечину цей м'яч заходить. Артем Міцуля. Десяте взяття. І Андрій Болтнєв. Андрій Болтнєв для Матвія Шульги. Роман Кириченко. М'яч Артура Голоскевича. Рефері фол свистить і дістається Шульзі. Відверто йшов на цей фол Роман Кириченко. Жовта. Андрія Вавриша. М'яч у Шульги. Заходить м'яч після удару восьмого номера за маніжкою. Третій гол від колективу Кінг Груп.
Ourselves, there's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the past.
Кириченко. Вавриш не точно віддає, але на ліву м'яч лягає. Є удар, відскок до Грибана, той намагається направити у ворота. Грає Болтнєв, кутовий для підопічних Андрія Науменка.